У Тернівці встановили головний атрибут новорічних свят – ялинку. Тепер дітлахи, які старанно вчились півроку, можуть біля неї фотографуватись та весело провести час. Тим паче, що і сніжок вже випав, тож у місті панує святковий настрій. Комунальники встановили зелену красуню за один день.
Зараз пролітає сніжочок. От, якщо бачите, процес встановлення новорічної ялинки.
Доземний уклін військовим, завдяки яким ми можемо подарувати тернівським дітям казку та віру в дива, коментує заступник міського голови.
Хочу подякувати нашим хлопцям, нашим воїнам, що дають змогу на сьогоднішній день встановити цю красуню і то, що наші дітлахи побачать нарешті новорічну ялинку.
Ялинку придбали ще у 2011 році і прикраси до неї також. Тож коштів з місцевого бюджету витратили лише на встановлення зеленої красуні. Наразі це просто фотозона і масових урочистих заходів біля неї не передбачено в умовах воєнного стану. Проте кожен з батьків може влаштувати для своєї дитини свято. У час війни, коли будні сповнені тривог, ялинка стає не лише символом свята, а й промінчиком радості та надії. Це не просто дерево, це спогад про мирні часи, які дають відчуття затишку і єднання.